Вся журналістська спільнота обурена і пригнічена поведінкою державного чиновника, керівника Дніпропетровської облдержадміністрації Коломойського. Його тон, вислови і образи, які сипались на голову журналіста Радіо «Свобода» Олександра Андрушка, неприпустимі. Для державного мужа це не лише порушення етики, законів і образу представника влади. Це моральний моветон, що не має нічого спільного з демократією та інтелігентністю. Журналісти різних видань, народні депутати вимагають від Коломойського як мінімум публічних вибачень, а від керівників держави адекватної реакції на поведінку людини, яка погрожує представникові преси.
А ты со своей свободой сидишь и караулишь, как тёлка, своего неверного мужа.
Игорь Валерьевич, так что, что вы там проверили?
Ну что, ты заткнулся уже? Или про паспорта хочешь спросить? Что ты замолчал?
Ну, а те претензии, те претензии, которые...
А? Что ты молчишь? Говори давай, вопросы есть у тебя еще? Или язык в жопу засунул? Тебе надо лично ответить?
Ну, на моє питання.
Снимай камеру, зайдем за угол, я тебе расскажу. Угощение сделаю.
Такого зневажливого ставлення до журналістів з боку посадовців найвищого рангу не бачили давно, тож медійники вимагають негайно покарати Коломойського. У парламентському комітеті зі свободи слова, куди входять колишні журналісти, наполягають на перевірці поведінки очільника Дніпропетровщини. Тому звертаються до президента України, а ще просять прокуратуру перевірити дії держчиновника за ознаками порушення прав журналістів.
Це вперше ми таку ситуацію маємо, тому ми швидко намагалися відреагувати, вказали на те, що така поведінка державного чиновника є неприпустимою. А, власне, звернулися з тим, аби Коломойський вибачився перед журналістом. Це була б абсолютно нормальна, цивілізована реакція.
У головній редакції «Радіо Свобода» у Празі також засудили словесну атаку свого журналіста. Тут обурені, що Коломойський ображав і їхнього працівника, і команду, яка багато років надає незалежну, неупереджену і достовірну інформацію українському народові.
Керівництво Радіо Свобода вважає, що те, що сталося, це є порушенням міжнародних стандартів. Коли публічна особа словесно нападає на журналіста. Це є безрозсудним і потенційно небезпечним.
А ось у незалежній медіапрофспілці чекають на вибачення Коломойського і наголошують, жодні заслуги не дають права державному чиновнику принижувати честь і гідність не тільки журналістів, але й будь-яких громадян.
Ми проти того, щоб представники влади будь-якого рівня спілкувалися з пресою, залучаючи до своєї мови матюки. Він був не просто приватною персоною там, він там був як державний службовець. А державні службовці мають з пресою саме по закону спілкуватися ввічливо.
У Нацдержслужбі чекають на заяву від потерпілого чи вказівки від керівництва держави. Тоді будуть готовими і покарати посадовця. Термін розгляду від двох тижнів до місяця.
Зокрема, стаття п'ять його вказує на недопущення дії вчинків, які можуть зашкодити інтересам державної служби чи негативно вплинути на репутацію державного службовця. Це може бути дисциплінарна відповідальність, ну, види її відомі, Це догана, звільнення.
Саме на звільненні державного чиновника, який принижує журналістів, відкрито хизується потрійним громадянством і блокує роботу державних компаній, наполягає нинішній депутат і відомий журналіст Мустафа Найєм.
Порушено просто сам, ну, сам суть державного службовця, який з'являється в іншу державну службу, державну компанію, блокує її роботу фактично, захищаючи свої приватні інтереси. Це конфлікт інтересів. І президент, і прем'єр мають це припинити згідно закону. Це закон диктує так робити. Чому вони мовчать, мені не дивно.
Віталій Захаров, Володимир Варфоломеєв, Василь Сафінюк, Наталія Луценко. Факти I C T V.